Треба людям звертатися до депутатів, яких вони обирали. Якщо людей мобілізують на вулиці, а вони не хочуть або не можуть йти до війська, і їх все-таки мобілізують, це є, говорять так, що це силова мобілізація. Куди в такому разі звертатися? Як людям захистити свої права? І от коли ви зберете ці листи від охочих, які вам напишуть від виборців, що далі ви з цим зробите? Ви і інші депутати, не тільки ви.
Так, я говорю не лише про себе, тому що, наприклад, коли у 2022 році приблизно 1500 студентів, яких не випускали за кордон на навчання, звернулися до мене, то це не увінчалося успіхом. Я зробив всі можливі дії від окремого народного депутата, а от якби всі зверталися небайдужі до всіх інших депутатів, тоді в залі могло бути 226 і більше тих, які були б на такій позиції, ми б тоді переламали ситуацію. В тих ситуаціях, про які ви говорите, коли людину мобілізовують попри його волю, м'яко кажучи, але тут ключове інше. У нас нерідко мобілізовують і тих, які насправді мають право на відстрочку. Навіть днями мені повідомили про одного, ну, творчу людину, він гітарист з артистами, які їздять турами, дають концерти, все літо вони давали концерти, мільйони зібрали на підтримку армії, але він працює в школі, в навчальному закладі, і він має право на відстрочку. Він пішов її оформляти і звідти не вийшов, він тепер в навчальному центрі. Ось що є ще більш критично. В таких ситуаціях, звісно, що треба боротися, і я вже теж запропонував, скажімо, нардепівський інструментарій для того, щоб спробувати повернути цього викладача в школу. Ну і крім цього, я ще раз кажу, він бере участь в творчих процесах, які дають мільйони на армію. Це вже ще критичніше. Є інший момент. Є моменти, коли порушуються лише, скажімо так, правила здорового глузду, коли людина юридично ну, мала би, скажімо так, служити, але він реально просто неспроможний. Я в таких випадках завжди раджу людям бути реалістами. Тому що декому, наприклад, він реально неспроможний, але йому незручно сказати. Він думає, як я скажу, що я не знаю, боюся, не можу, не вмію, не хочу і тому подібне. Бути реалістами, тому що, принаймні, якщо ви натрапите на адекватних якихось командирів, то вони, принаймні, не будуть вас використовувати ну, неприродньо, скажімо так, не за вашими реальними можливостями, тому що друге може призвести до дуже швидких втрат, які можуть, відповідно, нести вже ризики для бюджету, скажімо так, тому що якщо, не дай Боже, загине така людина просто від прильоту, там, не беручи участь реально в захисті вітчизни, то держава мусить компенсувати рідним 15 мільйонів, а якщо він зазнає критичних поранень, то за це теж держава має різні виплати в різних випадках. Тобто я завжди раджу бути реалістами, говорити реалістично. Якщо ви не спроможні, так і кажіть. Плюс є ще момент, коли